Усім привіт, вітання. Сьогодні показую, як з хрущівочної ванни зробилось євроремонтик. Ось прикольний унітаз без всяких вигинів. Ну, тут бачок доставляється. І буде унітазик. Щоб на каналізацію вийти в рівень, то тут невеличкий підйомчик сантиметрів 8. О, тут пластиковий поддон. От. Скляні ось дверки, ось на магнітику встановив. Опа, раз. Там тропічний душик ось, переключайка, все як положено. Там вентиляція, пластикова вагоночка, сказали, краще, ніж натяжний. Зроблено під дерево. Ще потолочок не витертий, то і такі плямки. Все, полотенчик електричний, тут стиралочка. Отако по цей рівень буде трошки нижче. Тут включатель для виріжу для вентиляторка буде. Отут бойлер ще не спів почепити. От. Отут зеркало буде таке з світодіодною кнопочкою. Отут буде моєчка 60. І дверки ось отут. Ось у дверки отакі темний, типа вена чи що. Плиточка ось, бачите, шви співпадають, плиточка з плиточкою, переходик. Получається, плиточка 50 на 50 стає така. Це ванна кімната, розводка, електрика по стелі дана. Короб комунікації всі замінили пластикові, телепласт, пластик папайка і канафіка, канашка. Все заховано. Ось угли новомодне, все силіконове. Бачите, які гарні силіконові. Це протяжка. Спеціальний шпатель продається, щоб вугли не тріскали. Там розеточка, квадратні, ось бачите, да? Квадратні світильнички. О, це поступово робилося. О, така оце красота. Ось торець. От, ось поддончик. Все поддончик, это красота така. Поддончик це ніде не фактично я не побачив толком, як устанавливаю. А, він ставиться не на ці бортики, а під низ екструдований пінополістирол. Підпінюється, клац, поставилося, а потім поддончик ставиться. І поддончик заводиться трошечки в плиточку. І там уже прозорим силикончиком я пройшов. Жум-жум-жум. І прозорим куточок тут теж герметиком пройшовся.
Ну, погрався, конечно, з цими дверями. Потом, ну, тут хорошо, що тут направляйка телескопічна є. Якби десь міліметр два не по рівню робили, його можна витягнути і підставити по рівню. Ось на цю планку теж на силикон ставив, силикони всередині, снаружи. Всередині тут такі вставочка. От, ну, короче, гарнюній ремонтик. Гарнюсенький ремонтик. Отакий буде євроремонт хрущівки. От, своїми силами. Це робив кілька тижнів, не спеша, щоб висихала штукатурочка, стяжечка, старався по технології робити. Всім благословення, вчіться.